Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх глядачів нашої телепрограми «Питання вічності». Я маю таку можливість в сьогоднішній передачі бути разом з вами і знову розглядати біблійні істини. Ми, християни, віруємо в Бога і покликані поклонятися Йому. Отже, в чому полягає суть справжнього поклоніння, а саме поклоніння невидимому Богові? Про це і інше далі у програмі.
От ми, як християни, віримо в Бога, хоч його не бачили. А звідки ми знаємо, що Він є?
Є. Ну, як вам сказати, Бог є. Бог керує нашим життям, нашим народженням. І все, що на тім світі, це від, від Бога.
Не знаю, звідки ми знаємо. Пише Біблія, що пише, історія.
Це, напевно, стан душі людини, і вона відчуває, що щось є вище над людиною, яке керує її діями, її поступками, направляє на дорогу. І...
А як ми узнаємо? От і он між нами навіть присутствує зараз.
Ну, я навіть не знаю, це так всі говорять, і батьки, і діди, і прадіди. Біблія про це говорить.
Ну, бо тому що Бог створив нас, ніби створив нашу всю землю. І Він існує, Він нам допомагає.
З книжок, мабуть, з Біблії, з історії.
Ми душою відчуваємо, ми, ми, ми тянемося до чогось, людина має тягнутися, в щось вірити.
Ми віруємо в єдиного істинного Бога, який створив небо і землю, і все, що нас оточує. І не тільки ми, але майже кожній людині, якщо не на свідомому рівні, то інтуїтивно властиво визнавати, що є хтось вищий над цим всесвітом і звертатися до нього, особливо коли приходять важкі небезпечні моменти в житті, де навіть атеїсти і ці кликали до Бога про допомогу. Ще одним вражаючим доказом про визнання людиною Бога є історичне та сучасне підтвердження того, що не було жодного народу і немає зараз, котрий не сповідував би певну релігію і не поклонявся якомусь божеству. Не всі народи в минулому чи певні племена зараз мали високо розвинуту цивілізацію, але всі поклонялися комусь чи чомусь, що називали Богом.
Пояснення цьому феномену полягає в тому, що людина створена Богом і для Нього, і навіть після гріхопадіння вона все одно відчуває потребу в Творцеві, котру диявол використовував на поклоніння ідолам замість поклоніння істинному Богові. Біблія, котра є основ, основою нашої віри і єдиним джерелом відкриття правди про істинного Бога, чітко вказує на Бога як Творця Вселенної. І ще одна важлива істина Божого Слова, що істинний Бог – це невидимий Бог. У нас немає часу розглянути всі місця Писання, котрі сповіщають про це, а прочитаємо деякі. Бога не бачив ніколи ніхто. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, честь і слава на віки вічні. Амінь. Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може, честь йому і вічна влада. Амінь. Звичайно, нам, смертним, конечним і обмеженим людям, важко осягнути всю природу Бога, тому то все, що ми знаємо про Нього, це тільки частково. І то сприймати Бога ми можемо тільки на своєму людському рівні, як саме Бог нам і відкривається, а не у всій Його повноті. Як ми читали, що ніколи і ніхто із людей не бачив Бога і не може бачити, бо Бог перебуває в неприступному світі. Тобто це зовсім інакший вимір, не та форма буття, котра є у нашому матеріальному всесвіті. Дивлячись у космос, ми називаємо Вселенну неосяжною. Ми не можемо знайти її кінця, а це все лише Боже творіння, і Бог знаходиться як поза своїм творінням, так само проявляється і серед творіння. Тому, звичайно, ми не можемо побачити Його у всій Його величі. Тільки частково деякі люди бачили прояви Його слави. Також читаємо в книзі «Вихід» відповідь Бога на прохання Мойсея побачити Його славу. Господь відповів, що людина не може побачити Бога і залишитися живою. Можливо, наша тілесна природа, яка зіпсута гріхом, не може витримати Божої присутності у всій Його величі, силі і славі. Тому то Біблія чітко нас навчає, що до Бога ми можемо приходити тільки з вірою. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. Отож ми не бачили Бога, але ми віруємо, що Він є. І дивлячись на творіння, яке є проявом Його сили, ми можемо тільки захоплюватися, яким славним є наш, наш Бог-Творець. І хоча Він невидимий нам, ми можемо поклонятися лише Йому, як істинному Богові.
Як правильно поклонятися невидимому Богові?
Як правильно йому поклонятися? Просто вірити в нього. Просто мати в нього віру. Мені здається, що цього стає.
До молитися, ходити до церкви.
В якому розумінні поклонятися? Ну, виконувати заповіді Божі, Це саме основне, мені здається.
Треба молитися. Треба, треба його просити. Ну, постійно з ним спілкуватись треба.
Ну, не знаю, ну, поклонятися, напевно, з закритими очима, щоб нічого не відволікало.
Треба молитися до нього, просити в нього, е, просити в нього добра, ну ніби щоб все було, щоб все було добре.
Ну, кожен своїм серцем відчуває, як йому поклонятися. І, ну, я знаю, хто молиться вдома, хто йде, ну, взагалі до церкви ми ходимо.
Отже, коли ми говоримо про поклоніння Богові, перед нами питання, а як правильно поклонятися? Ми не розглянемо все про поклоніння, а тільки те, що стосується нашої теми. Правильне поклоніння – це поклоніння невидимому Богові. Згідно історії Старого Заповіту, бачимо, що ізраїльський народ, котрий був Божим народом, поклонявся єдиному істинному Богові. А як ми говорили, що істинний Бог – це невидимий Бог, тому в їхньому храмі ніколи не було зображення Бога Творця. Бог чітко заборонив ізраїльтянам робити будь-які зображення з метою поклонятися їм, хоча силу та славу Господню вони бачили реально. Одним із яскравих моментів є явлення Бога на горі Синай і проголошення десять заповідей. Однак навіть в той момент, при тому, що вони чули голос самого Бога, вони не бачили ніякого зображення, про що їм і було наголошено. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві з середини огню, щоб ви не зіпсулися і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана. Друга заповідь із десяти чітко забороняла робити будь-які зображення з метою поклонятися їм як божеству. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Коротко і ясно, не робити собі ніякого зображення, про що б не йшла мова. Чи це стосується неба, можливо, сонця, місяць, зірок, хоча, говорячи про небо, ми можемо мати на увазі і духовний світ, включаючи ангелів та самого Бога. Тому хоч і бували випадки, що ізраїльтяни бачили ангелів, вони не мали права робити їхнє зображення з метою поклонятися їм. Навіть читаємо в Новому Заповіті, що апостол Іван хотів поклонитися ангелові, та цей не дозволив, але чітко сказав, що поклонятися потрібно єдиному Богові. Того, що на землі, мова йде про рослинний чи тваринний світ, або ж людей, зображення яких також не можна було робити і поклонятися їм.
В Ізраїлі було багато святих пророків, але вони не мали права зробити собі образ будь-якого з великих мужів Божих та поклонятися їм, не кажучи вже про щось із тварин чи рослин. Ізраїль повинен був поклонятися тільки Богові, котрий був завжди невидимим Богом, хоча і інші народи, котрі оточували його, мали видиме зображення своїх богів. І коли ізраїльтяни робили собі зображення різних божеств і вклонялися їм, це було ідолопоклонство, і Бог суворо карав їх за це. Так само і в християнстві. Істинний Бог християн – це невидимий Бог, і про якісь видимі зображення також не йде мова. Ось що колись написав апостол Павло. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Ми знаємо, що Ісус був на землі в тілі як людина, і багато людей бачили Його, спілкувалися з Ним, торкалися до Нього. І за час Павла було ще в живих багато свідків земного життя Христа, в пам'яті яких залишився образ, як виглядав Ісус. І хоча тоді не було тих технологій, як у нас, хтось все ж таки міг із очевидців намалювати образ Ісуса, передавши його точний вигляд, щоб через нього вклонятися самому Христу. Однак перші християни цього не робили, і як Павло написав, що Ісуса за тілом ми вже не знаємо. Він воскрес і піднявся на небо і перебуває в славі, тому наше поклоніння Йому не пов'язано з тим, не пов'язане з тим тілесним образом, який Він мав, перебуваючи на землі. Сам Ісус навчав, що поклоніння Богові повинно бути духовним. Читаємо. Правдиві поклонники поклоняться Батькові духом і правдою, бо й Батько шукає собі таких поклонників. Бог є духом, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися духом і правдою. Бог є дух, і поклоніння йому в дусі виключає поклоніння якомусь образові або чомусь матеріальному. Коли ми говоримо про духовне, ми говоримо про невидиме. Бог є дух, ми говорили, що Він невидимий, тому і поклоніння невидимому, а не чомусь зображеному. Отож нам, як християнам, на основі як Старого, так і Нового заповітів, згідно апостольського вчення, потрібно чітко триматися цієї позиції. Поклоніння належить істинному, невидимому Богові, і саме таке поклоніння є правильним та до вподоби йому.
Біблія говорить, що Бог невидимий Бог. А як стосовно поклоніння видимим зображенням?
Я это не принимаю.
А чому?
Бо это уже идолопоклонство.
Можна і поклонятися образам його. Я вважаю, що просто головне мати віру. Все.
Моляться до тої картини, на коліна стають.
Ну, бачите, мені трудно навіть сказати. Я ходжу до церкви, я молюся, теж я поклоняюся. Хоча я знаю, що у Біблії це, ну, це ніби заперечується, що не повинно бути.
А чому ж так є?
А чому так є? Ну, людина хоче щось бачити, щось, в щось вірити, і от бачити перед собою якийсь образ, напевно, так.
Ну, вони моляться, вони звертаються до Бога, а ікона, вони зображають ікону як Бога на іконі. І вони до нього моляться, вони, вони до нього звертаються.
Кожна людина, вона бачить перед собою той портрет, але вона повинна, ну, не поклонятися тому портрету, а душою поклонятися і, іменно Богу.
Як ми вже говорили вище, ізраїльський народ повинен був поклонятися невидимому Богові і ні в якому разі не робити собі жодних зображень для поклоніння. В новому заповіті, в якому записане вчення Христа і апостолів, також не говориться про поклоніння видимим зображенням. Отже, згідно Біблії, істинні поклонники Богові не можуть поклонятися чомусь видимому, що би не було там зображено. Навіть якщо є і зображення Бога, то тут також немає й логіки. Якщо Бога ніхто і ніколи не бачив, то як можна намалювати те, що не бачили? Все це є в такому випадку лише уявою того чи іншого художника. Звичайно, тут може виникнути запитання: якщо ми говоримо про поклоніння невидимому Богові, то чому в християнстві є скільки багато зображень, тим більше, якщо, до, якщо цього не підтримують ані старий, ні нові заповіти? Щоб відповісти на це запитання, нам потрібно поглянути в історію, коли, звідки і чому в християнство проникли різні зображення, хоча першопочатково цьому не навчали Христос і апостоли, і цього не практикували перші християни. На початку християнство розповсюджувалося серед єврейського народу, але з пливом часу воно проникало все далі і далі серед поганські народи. На той час, як і в період Старого Заповіту, язичники поклонялися різним видимим зображенням, що і було для них божеством. На перших порах християн часто переслідували, і нерідко за те, що вони відмовлялися визнавати різних богів, окрім єдиного Бога, та поклонятися їм.
Але після приходу до влади Константина Великого і подальшого часу християнство отримало статус державної релігії, і вже почалася боротьба із язичництвом, припинення марновірних поганських культів, заборона не тільки жертвоприношення, а й взагалі відвідування язичницьких храмів. Здавалося, це непогано, але проблема в тому, що люди почали приймати християнство ззовні, а в серцях залишалися поганими. Переміна відбувалася на видимому рівні, а не на внутрішньому, в чому саме й полягає суть християнства. І тому, легко гинучи як обрядність, язичництво як світогляд та система поглядів поволі увійшло в християнство, переродилося, прийняло, прийнявши і християнську символіку, заполонило собою церковну практику, приймаючи різноманітні форми впродовж всієї історії. І одним із великих впливів язичництва і є проникнення в християнство зображень, котре почалося у третьому столітті. Але вже на початку четвертого воно зустріло сильний опір, бо було занадто схожим на язичницьке ідолослужіння, що явно суперечило заборонам Старого Заповіту. Першопочатково різні зображення появилися як ілюстрація сцен церковної історії або сцен зі Старого і Нового Заповітів. Тоді це здавалося дуже співзвучним з римською модою розмальовувати стіни будівель сценами із життя або міфології. Але цілком природньо, що ці зображення потім стали предметом поклоніння. Так, Ельвірський собор четвертого століття в тридцять шостому каноні категорично заборонив шанування зображень. Було навіть прийняте правило проти настінного живопису в церквах. Проти практики поклоніння зображенням виступали і деякі отці церкви. Але із занепадом язичництва це перестало викликати на себе підозру, і зображення знову почали вшановувати. З історії ми знаємо, що у восьмому столітті відбувся рух іконоборства, який розпочався при імператорі Леві третьому. На десятому році свого правління він почав цю боротьбу і дуже скоро майже весь візантійський єпіскопат, соборно триста тридцять вісім єпископів, висловилися проти зображень, а також і патріарх Анастасій. Єпископи розраховували, що це підніме рівень народного благочестя і врятує від язичницьких марновірств. Але зняття зображень розпочалося так грубо, що спалахнув народний бунт. В очах простого народу, котрий привик до зображень, це виглядало як боротьба з християнством. І вже за правління імператриці Ірини, котра була ревною іконошанувальницею, у сімсот вісімдесят сьомому році в місті Нікеї відбувся собор, котрий відновив не тільки іконошанування, але і утвердив іконопоклоніння. Ця ідея зустріла бурхливе несприйняття на Заході і була відкинута через наполягання на тому, що тільки є одне божество достойне поклоніння. Також рішення цього собору не були прийняті і на Сході. Наступні візантійські імператори продовжили іконоборотьбу, і був знову зібраний собор, котрий засудив рішення Нікейського собору.
Однак все це було ненадовго. Знову жінка, вже імператриця Феодора, замінила патріарха, а також єпископів-іконоборців. І з одинадцятого березня вісімсот сорок третього року іконовшанування у Візантійській імперії назавжди узаконилося. Після тривалої боротьби згаданий нами собор, який відбувся у Нікеї в вісімсот вісімдесят сьомому році, визнали на Сході та на Заході. У заключному рішенні цього собору, прийнятому тринадцятого жовтня сімсот вісімдесят сьомого року, записано: «Шана, віддана образові, сходить до первообразу, і той, хто поклоняється іконі, поклоняється іпостасі, зображеній на ній». Собор утвердив, що не тільки благоговійне цілування, але й поклоніння допустиме, так як, на думку собору, можна поклонятися і святим людям, і ангелам, та не в розумінні служіння їм, бо служити можна тільки Богові. Але як відрізняється поклоніння в розумінні служіння і поклоніння не в розумінні служіння, собор не пояснив. Дослівно вираз собору з цього приводу звучить так. Ті, що дивляться на ці ікони, викликають у собі спогади про самі первообрази, збагачуються більшою любов'ю до них і отримують ще більше бажання давати їм поцілунки, вшановування і поклоніння. Але ні в якому разі не те істинне служіння, яке по вірі нашій належить тільки одному божественному єству. Той, хто поклоняється іконі, поклоняється іпостасі, зображеного на ній. Багато, можливо, хто з нас чує про це вперше, але історія – це факти минулого, і тому висновки потрібно робити з цього приводу всім нам. Наша передача приходить до закінчення. Дякую всім, хто були з нами, і бажаю вам рясних Божих благословень у вашому житті, а найбільше те, щоб бути правдивим поклонником, яких саме і шукає Бог, щоб поклонятися йому в дусі та правдою, і щоб у вічності ви успадкували Царство Боже. Нехай вам щастить!